Ой насувалась та чорна хмара, став дощ накрапать, ой там збиралась бідна голота до корчми гулять, ой там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили наливку, ще й мед будем пить, а хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить, а хто з нас, браття, буде сміяться, того будем. Ой, іде Бога, що іде Дукаш, насміхається. Ой, за що, за що бідна голота напивається, ой, за що, на що бідна голота напивається. Ой, взяли дуку за чуб, за руку, третій в шию б'є. Ой, не йди, не йди, ти вражий сину, де голота п'є. Ой, не йди, не йди, ти вражий сину, де голота п'є. Ой, насувалась та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять.